Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Вітаю вас, брати та сестри. Читаємо Євангелію від Матвія, тринадцятий розділ, сорок четвертий та сорок п'ятий вірші.
Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Е, читаючи ці слова Ісуса Христа, ми бачимо, що Господь е, говорить для нас, християн, для тих, хто його прийняли, наскільки цінна, цінну річ ми отримуємо, пізнаючи Ісуса Христа, і наскільки прекрасним буде наше майбуття з Ним. Він говорить про Царство Небесне, Він говорить про те, що буде після того, як ми доживемо наше життя, після того, як ми перейдемо. І Ісус Христос говорить, що всі скарби на землі можна і варто віддати заради того, щоб отримати це Царство Небесне. Разом з тим ми розуміємо, що живучи з Христом, прийнявши Його у своє серце, ми вже тут на землі маємо повноту життя з Ним. Ми маємо радість, ми маємо зміст життя, ми маємо розуміння, чому і для чого ми живемо. І виникає питання до нас, християн. Воно стоїть перед нами кожного дня, і інколи ми не знаємо, як на нього відповісти. Чи розуміємо і чи усвідомлюємо ми насправді цінність Христа? Чи живемо ми так, немов би ми володіємо якимось найкоштовнішим скарбом, який взагалі існує? Я думаю, що багато з нас чули такі історії, коли старші люди десь помирали, і е, помирали вони не в багатих місцях, от не десь не, не, не в шатах царських, а десь дуже у скромних таких помешканнях. Можливо, десь при житті жили досить бідно такі, але після смерті у них знаходили дуже великі якісь там скарби, фінанси і так далі. Тобто вони десь це зберігали і помирали, і залишали після себе ось такий от великий, великий скарб.
І ви знаєте, піс, ну, зрозуміло, що після їхньої смерті вони їм ніяк не можуть допомогти. Але за життя вони чомусь їх не використовували для того, щоб своє життя десь змінити в кращу сторону. Дуже часто ми, християни, ведемо себе точно так само. Пізнавши Христа, ми маємо дуже великий скарб. Ми знайомимося з самим Богом, ми знаємо Творця, Творця Всесвіту. Ми знаємо того, хто є над усіма владами, над усіма царями. Він стає нашим Богом, і ми через Ісуса Христа маємо доступ до Нього. Але наше життя, в нашому житті ми цим не користуємось, або користуємось десь дуже, дуже обмежено. Хочеться, щоб кожен з нас задумався над цим. І ще раз переоцінив десь своє християнство, своє відношення і своє розуміння того, що дав нам Ісус Христос після того, як ми до Нього прийшли. Наостанок хотів би прочитати ще одне місце, це Єфесян, послання до Єфесян, другий розділ з четвертого по восьмий вірш будемо читати. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ми бачимо, що у Ісусі Христі ми маємо величезну е, силу, ми маємо е, спасіння, бувши до Христа, як тут написано, ми жили в гріхах, але Христос нас відродив, і Він по своїй великій благодаті зробив нас іншими людьми. Саме цей Христос і є найвеличнішим, найпрекраснішим скарбом у нашому житті. Саме маючи цього Христа у серці, ми можемо жити повним, радісним, прекрасним життям.
Тому я закликаю кожного з нас пороздумувати над своїм життям. Чи є Христос для нас найбільшим скарбом? Чи є Він для нас найбільшою цінністю? І хай Господь кожного з нас благословить. Амінь.